Про АСІТ-терапію, сам механізм, як вона працює.
Я хотіла спитати, але думаю, чи це доречно. Я взагалі розкажіть, да, мені теж цікаво, ми стільки сьогодні про неї говоримо, і багато питань саме про неї.
Да, я розумію, що наша аудиторія дуже підготовлена, дуже обізнана, але як це працює? Ми з вами вже пам'ятаємо, да, що після першого контакту у нас є імунна пам'ять, да, потім після другого контакту у нас сформувалися імуноглобуліни і специфічні, які відповідають за алергічну реакцію на той чи інший подразник. І ось вони циркулюють в нашому кров'яному руслі і викликають саме алергічні реакції. Що відбувається, коли ми проводимо АСІТ-терапію? Ми дозовано з певними інтервалами вводимо екстракт алергену, який дає змогу в організмі вироблятися іншим імуноглобулінам, так званим блокуючим імуноглобулінам, які, як ключик до замочка, підходять до тих, що циркулюють в крові, і от ось так от їх блокують. І тоді, коли ми заблокували всі циркулюючі імуноглобуліни, ось в цей момент ми говоримо про те, що ми вилікували алергію.